Театр ляльок у Чернівцях отримав статус академічного. Відповідний наказ вже підписаний у Міністерстві культури. На сьогодні статус академічний в області мають музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської та чотири колективи філармонії. А тим часом у драмтеатрі готують прем'єру вистави «Шельменко-денщик». Одну з головних ролей у ній зіграє директор муздрамтеатру Юрій Марчак. Для тих, хто пам'ятає Юрія Михайловича в ролі, така новина стане цікавою несподіванкою, оскільки сам Марчак наголошує, що вже надто скучив за сценою для того, щоб зіграти погано. Окрім того, вистава містить у собі багато інших знахідок, які режисер-постановщик Віталій Денисенко намагався відшукати у Чернівецькому театрі.
Для постановки нової вистави Чернівецький театр запросив заслуженого діяча мистецтв України родом з Чернігівщини Віталія Денисенка. Вирішили ставити стару і добре відому українську класику, проте вагалися з вибором п'єси. Зрештою, зупинилися на Шельменко-Денщику Квітки Основ'яненка.
Мені було цікаво, як можна зробити якусь вже доволі традиційну і таку, ну, таку, я не знаю, як заїжджену, да, як то українське слово, <clears throat> вже таку українську класику, як можна її зробити цікавою на сьогоднішній день для всіх, ну, для всякого віку.
Режисер зазначає, що йому приємно працювати з акторами як старого, так і нового складу, котрі почали грати в Чернівецькому театрі нещодавно. Але на одну з основних ролей паралельно з Богданом Братко затвердив і директора театру Юрія Марчака.
Ну, наскільки на мене можна розраховувати, значить, я не можу ствердити, значить, що я просто буду готовий до прем'єрного показу там, чи до другої вистави. Можливо, там десь під якийсь чемний час і випаде та нагода, що вийти на вис... в п'єсі Шельменко-денщик в ролі Шпака.
Останнього разу така нагода випала Юрію Михайловичу ще у дві тисячі шостому, коли він вийшов на сцену в одній із другорядних ролей. Каже, що за сценою скучив, але багато часу відбирає робота директора, особливо зважаючи, що в театрі триває капітальний ремонт. А що ж до нової прем'єри, то драматургія Квітки Основ'яненка тісно пов'язана зі Слобожанщиною, адже сам він родом з Харкова. А один з акторів, затверджений на роль Шельменка, Дмитро Леончик, приїхав до Чернівців саме з Харкова. Зі Слобожанщини походить також і художник-постановник вистави.
Та атмосфера, той е, слог, мова, яка властива Слобожанській Україні, яка досить є, можливо, не зовсім знайома на Буковині. Це є цікаве, мені здається, для цього регіону. Це, ну, досить віддалений край, а для мене дуже близький особисто.
А прем'єра Шельменко-Денщика у театрі відбудеться вже двадцять першого квітня. Олександр Горський, Олег Сташкевич, Володимир Николяк, Теми дня ТВА.